Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправляємось на остров Тукани, де завдяки олівцю, чи навіть двох, та мапи острову нам буде необхідно прокладати стежки, з'єднуючи різні селища на мапі та збираючи різні пам'ятки у грі Стежки Тукани в локалізації видавництвом Geekach Games. Гра в нас за фактом розрахована від 1 до 6 гравців, але це обмеження більшою мірою стосується кількості олівців у коробці. Так що за бажанням можете вільно збирати компанію на усі аркуші у цьому блокноті. Але годі вже просто так розповідати про цю гру. Давайте дивитись. Поїхали! Перед початком гри кожен з гравців отримує ось такий планшет та ще олівець, але олівцем малювати тут буде не дуже видно, тому я буду використовувати ручку. На початку гри один з гравців відкриває спеціальну карту, на якій вказується в нас розміщення селищ на мапі, а точніше літери, які потрібно написати на них. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, усі гравці малюють ці букви собі на планшеті на комірки, які відповідають селищам. Наприклад, перший гравець малює тут букву Б, далі А, після цього В і так далі. Другий гравець починає малювати також з червоної літери, але червону літеру він малює у цифру 2 і продовжує також за годинниковою стрілкою. І кожен гравець зміщується на одну цифру далі. Це, звісно, дозволяє мати різну комбінацію із цих селищ та різні шляхи для виконання цілей. Кожен хід перший гравець відкриває дві карти із цієї колоди. На них вказуються типи місцевості, які є на нашому планшеті. Їх усього 4 типи. І після того, як відкрито два таких типи місцевості, гравець повинен з'єднати центри двох будь-яких гексів з цими типами місцевості. Наприклад, це буде ліс та вода. Так? Ну, я з'єдную тукана з цією локацією. Якщо ж буде відкрита ось така карта, тоді гравець сам обирає тип місцевості для цього гексу. Наприклад, нам потрібно зараз з'єднати ось такі гори і будь-який тип місцевості, і це буде ось тут. Гори і тукан. І таким чином кожен гравець повинен обрати свою тропу для того, щоб намалювати комбінацію із цих типів місцевості. І це і є єдина дія, яку гравці будуть виконувати під час усієї гри. Якщо під час свого ходу гравцю вдається з'єднати центр гекса з селищем будь-яким та будь-якою із картинок, що є в нас тут на полі, наприклад, туканом, ось таким чином, тоді гравець одразу обводить ось тут ліву комірку на цьому треку навпроти тієї пам'ятки, що є у нас тут. І в кінці цього раунду гравець додатково отримує 2 переможних очки за те, що він з'єднав тукана. Якщо гравцю вдається з'єднати іншого тукана, який є на полі тут з іншим селом або з цим самим селом, наприклад, ось таким чином, то він обводить нову комірку, та що правіше, отримати вже зможе 3 переможних очка, але додатково він отримує зараз же бонус, який дозволяє йому намалювати будь-яку стежку між двома гексами. І, наприклад, він малює ось таким чином, з'єднуючи ще один елемент. Якщо ж гравцю вдається з'єднати два селища з однаковими літерами, наприклад, він якимось чином зміг з'єднати два селища із буквами Г, тоді він обводить ось тут комірку, яка принесе йому зазначені переможні очки. А також додатково, якщо є ось така карта з відповідними літерами на полі, то він отримує стільки переможних очок, скільки зазначено на цій карті, тобто 6, і записує це в ось цю комірку, це бонусні очки. Також, якщо у цей самий хід інші гравці виконали таку ж саму умову за цими самими літерами, то вони також можуть отримати стільки ж переможних очок, але наприкінці цього ходу ця карта видаляється з гри. Таким чином гравці виконують дії, поки не залишиться одна карта у колоді. І гравці переходять до першого підрахунку очок. По-перше, вони рахують кількість очок, які вони заробили за свої пам'ятки. Наразі у гравця 10 переможних очок, які він записує ось сюди. І на цьому перший раунд завершується і починається другий. Так само, як і перший, гравці перемішують колоду, формуючи нову, і знову відкривають по дві карти. Ну і після того, як в колоді залишається лише одна така карта, закінчується і другий раунд, і гравці знову підраховують переможні очки. Також за свої пам'ятки, це вже 17 переможних очок. Додатково гравці рахують очки за свої з'єднані селища, це 15 очок, і бонусні очки, це 8. І сума цих очок і визначає переможця. Так, звісно, тут у нас ще є і інша сторона під назвою Мапа Великої Тукани. Це велика тукана, вона більша за розмірами, і тут гра йде не 2, а 3 раунди. Інші правила всі залишаються незмінними. Проте гравці будуть підраховувати очки за свої пам'ятки вже не 2 рази, а 3. Додатково у грі є ще ось таке міні-доповнення, яке додає до гри ось такі карти, за умовами яких гравці зможуть отримати додаткові переможні очки. В залежності від кількості гравців одна чи дві карти додаються до гри. І якщо гравець зміг з'єднати гекси, на яких зазначені вказані символи, тоді він отримує вказані переможні очки.
Стежки Тукани – це гарний варіант для тих, хто не дуже полюбляє ігри із взаємодією. Кожен постійно утикається носом тільки у свою мапу, і мало його що турбує, що там відбувається у інших гравців. Бо навіть той факт, що так, тут є якісь перегони за те, хто першим там з'єднає ці села, чи, наприклад, пам'ятки із доповненням. Проте, якщо ти не йдеш крок за кроком за іншим гравцем, за один-два ходи наздогнати його, це все одно нереально. Тим паче, що все у грі, ну, тобто місце прокладання стежок, обирається випадковим чином із колоди. Так що Стежки Тукани – це такий собі медитативний варіант проведення часу із нотками суперництва наприкінці гри під час підрахунку очок. І це не є поганим, є безліч таких ігор із схожими механіками. Найвідомішим прикладом, мабуть, буде гра Welcome to. І я б не сказав, що навіть не маючи прямої взаємодії, гра втрачає свою емоційну напругу чи суперництво. Просто Стежки Тукани більш заточені, так би мовити, для сімейного дозвілля, а для більшої свободи дії і якоїсь стратегічності в плануванні ця гра, ну не дуже підходить. Гра тебе затискає в рамки, де в тебе є всього один вибір комбінацій. Так, ти можеш малювати це де завгодно на полі, намагаючись щось там з'єднати. Проте в тебе немає гарантії, що під час залишку партії хоча б раз прийде необхідна комбінація. Ну, як на мене, цій грі трішки не вистачає вільності гравцю для нівелювання випадковості, а все інше більш ніж на гідному рівні. І на цьому у мене все про гру Стежки Тукани. Якщо вам сподобався цей огляд, ставимо вподобайки, підписуємось і залишаємо коментар. Далі буде. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!